Друзі, знову привіт! З вами Лілія. Сьогодні мені прийшло на думку таке запитання: скільки ж можна саджати рослин на одному квадратному метрі? Вийшла я на свої клумби, подивилася і думаю, зазніму я відео і покажу, скільки у мене на квадратному метрі може зростати рослин. Ну, тут не квадратний метр, тут, мабуть, отак от метра 2,5 на 2. Ну, воно, бачите, така от форма йде. Хочу показати вам більш детально кожну клумбу, бо я так пробігаюся по окремих або загалом. А так про всі рослинки буває, забуваєш щось і щось не показуєш. Значить, отак от виглядає в ракурсі, да? Ця клумбочка, на неї сонце потрапляє зраночку, коли розвертається десь годин після 12. Тішунька, ти вже прийшла? Блогер. От Тіша вже прийшла. Тішуня, привіт. Вона любить, коли я щось знімаю. Так, щоб не затягувати відео. Значить, дивіться, на цьому місці у мене росте. Перше, що появилося, це ця ліщина. Вона яка сортова, але ж я її стрижу, і в неї, я вам показувала, вона мені подобається, вона з такою ніжкою, бачите, сплетеною. Я вже там пояснювала, чому вона так вийшла, але мені такий, знаєте, вимушений експеримент, а вийшло цікаво. От, я там знизу, якщо поросль трохи росте, я її обрізаю. От, і бачите, я тоді показувала сережки, потім в неї були зелені листя. Ви подивіться розмір листка. От, долоня. Тепер у неї такі прирости з бордовим. Мені подобається, як вона виглядає. Я просто її так стрижу, щоб вона мене ніде не зачіпала. Більше не як для орішків. Хоча були в минулому році орішків, мабуть, десяток були, вони невеличкі. От, невеличкі. Тому в неї такий більш декоративний, будемо так. Керія японська зростає тут, це що з великих. Значить, понизу пішли. Внизу у мене тут отакий от горщик стоїть з трояндами, хосточка, там он фіалка посіялася, гейхера невідомого сорту.
Брунера, от уже набрала, бачите, листя, яке в неї також майже на ладоню. І отаке в неї сріблясте. Якось вона фрок там називається. Люблю їх. Ви подивіться, до сих пір квіточки. Ранньою весною ці брунери розпускаються, тільки от набирають сили. Їхні листки дуже декоративно, ось щось уже їсть. Бджоли більше, ці оси, тому що від слимаків я присипала таку синю штучку, купляла такі гранулки, присипала. Знизу живучка тут у мене є. От, тепер отакий от очіток ґрунтопокривний, він у мене скрізь рожевим квітує. Тепер отакий, от схожий, ніби на Блустар, але це я купувала дуже-дуже давно, за 40 гривень цей можжевельник. І не знаю його назви, такий от колюченький, але приємний. Такий колір у нього, бачите, і зелений, і голубий, дуже красивий. І він ніде не зростав, а тут зростає. Знову, бачите, от таке листя гейхера. На задньому фоні зростає морозник махровий. Показувала, далі зростає лілейник. Він там закривав не дуже гарне місце, і він вже отак от наріс, тут помаранчеві такі лілейники. Так, йдемо далі. Хости. У мене тут була алея хост, але так як хости пізніше просинаються, і тут така пустота була, тому я підсадила ці брунери. От, і воно тепер почергово. Щось тут пропало. Так, далі знову гейхера зростає от з такими дзвіночками. На задньому фоні зростає подорожникова, вона в кашпо росте, щось вона трошечки перехворіла, не набирає своєї сили. Знову брунера за таким от листям, просто зеленим. Ще хотіла із жовтою такою облямівочкою, але ніде не зустрічала на ринках. Табадан тут зростає, так далі. Знову хосточка, але менший кущик. Пересадила сюди в горщику гейхеру. Двохлітровому, можливо, я пересаджу. Знову така в мене хоста від мами. От дивіться, вона тут більше на сонце потрапляє, в неї отаке листя. А там, де вона в тіні, от у неї тут листя прямо, прямо огромедне, більше руки. Бачите, така шикарна, і вона тут такий аж вигинається, типу такий човник, такі листочки. І ще на задньому фоні там у мене зростає папороть.
А тут ще от іще посілася, побачила, десь посадила, мабуть, і забула гортензію. Ну, якщо що, я її викопаю, це більше деревовидна. І фіалка. Фіалку я пиляю. І знову ж таки два морозники. Це я в цьому році посадила. І от в такому кашпо, в пеньку також оці очіточки. Такий він мені подобається, гарнюсінький. Він був такий з помаранчевим, тепер такий більш лимонного кольору. І трояндочки тут зростають в равлику в такому ракушечки. Тому відповідь, ну, якщо нам першого ярусу мало, значить тут у мене зростає троянда Orange My Love. Це ми визначили в групі трояндарів, я її кидала, тому що я хотіла Orange Melandino, я замовила її в зелену. От, і вона перші квіти давала такі помаранчеві-помаранчеві, і було незрозуміло. Але коли вона потім розпустилася, зрозуміла, що це не Меландіно, бо я хотіла Orange Melandino. Я у попередньому відео говорила, що я хотіла Purple Splash і Orange Melandino. Вона як вирве око. Але, ну, зрозуміло, можливо, там я продавцю набрала, вона каже, можливо, тому що дуже схожі Orange My Love і Orange Melandina могли переплутати. Ну, якщо, кажуть, вам не сподобається, то ви можете її нам повернути. От, я кажу, та ні, я її посадила в це кашпо. Тому відповідь на питання, ну і, звісно, цей кіпарисовик, вони мені дуже подобаються, вони не колючі взагалі, вони були без назви, я купувала їх два. От, заявлена висота, вона сказала, що до 2 метрів. Мене це влаштовувало, він мені подобається. Як він зимує, як він зростає, як він дає прирости. Тому він без назви, але гарненький. І тут з цим ґрунтопокривничком, оцим можжевельничком, мені теж подобається. О, тому скільки саджати на квадратний метр, в мене така тактика, скільки влазить. Звісно, що я це все пересадки, і, можливо, це егоїстично і неправильно до самих рослин, але я не з тих людей, які будуть саджати от тільки один різновид хост, один стільки всього на ринку, багато чого цікавого з'являється, тобі хочеться, а ділянка твоя не дозволяє.
Слава Богу, що я не дизайнер, можливо, бо це б мене стримувало. А так я от методом пересадок, де щось аналізую, воно, звісно, розростається, ти його пересаджуєш, от, створюєш так, як тобі потрібно, от, щоб було не тісно цим рослинам. Але, ви бачите, їм в тісноті, де не в обіді, як то кажуть. От уже хосточка вже так наросла, вона була також маленька, така, як та. От, так наросла. Ну і між цими брунерками гарно вона вписалася. Місця мало, ми підняли от в кашпо на камінчик. Ну, можна, от, бачите, третій поверх, це в мене вже такий от загальний вигляд цієї клумбочки. Так що от одну клумбочку я вам вже повністю в деталях не показала. А назв я не знаю, тому що ці рослини вже їм давно, їм багато, і де більшість з них це від мами або просто куплені на ринку. Це те, що я вже дивлюся в дівчаток, то я знаю, що це от брунера, щось вона фроктом називається. А всі назви хост, на жаль, я не знаю. Для мене це поки що не важливо. Можливо, згодом стане більш важливим. Але я вже дуже здала собі слово, що я більше нічого купувати не буду, тому що у мене катастрофічно не вистачає місця. Поки я тут роздивлялася клумбочку, прийшов їжачок. А в мене ж тут дві собаки. З їжачком все добре. Він уже трошки носика відкриває. Я вже йому вкусняшок винесла з водичкою. Він налякався сильно, він маленький такий. Масенький. Кушай, кушай. Ну, вже носика відкриває. Відкривай, мій маленький. Ну, та щось він такий говорочок, так вздихає. Да, маленький. Ку-ку. Ку-ку. Боїться і фиркає так. Не бійся, я тебе в обіду не дам. Не дам. Кушай, кушай, мій хороший. Да. Тому, якщо у вас є їжачки, приходять, нагодуйте їх, напоїть, бо їм також спекотно. Вони також хочуть їсточки.
Подружитися навіть з йожичком можна, да? Маленький, кушай, кушай. На цій позитивній ноті закінчую своє відео. Всім пока-пока. До нових зустрічей.